Станом на сьогодні в області на національний мультипредметний тест зареєструвалися більше восьми тисяч учасників. Це більше, ніж торік, розповіла завідувачка Центру З Н О та моніторингових досліджень в області Алла Корнейко. Говорить, майже двісті учасників під час реєстрації допустили помилки.
Найбільша помилка полягає в тому, що не завжди відповідної форми, встановленої форми подаються довідки. Довідки з місця, де навчається учень чи студент. Не завжди відповідної форми і розміру завантажується скан копії документів. І коли наш учасник зареєструвався і він вважає, що він зареєструвався, він перестає заходити в персональний кабінет. Організатори в цей персональний кабінет дають інформацію про, наприклад, помилку, яка зроблена під час реєстрації. Йому треба виправити її, а він не реагує, він не заходить в персональний кабінет.
За словами Лариси Середяк, директорки Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти, до сьомого травня учасник, який зареєструвався на мультипредметний тест і допустив помилку, може в персональному кабінеті її виправити.
Можна змінити навчальний предмет додаткового блоку, можна змінити населений пункт в Україні або за кордоном, де особа перебуватиме на час проведення Н М Т, і можна змінити сесію з основної на додаткову, доклавши отой документ, який дає можливість і право участі у додатковій сесії.
Зі слів Алли Корнейко, на базі Волинського інституту післядипломної освіти діє пункт реєстрації на Н М Т для усіх бажаючих. Він працює щобудня з десятої до шістнадцятої. Завершується реєстрація третього травня.